В християнському середовищі існує різне ставлення до володіння зброєю. Представники деяких конфесій не проходять строкову службу, а лише альтернативну, щоб не брати до рук зброї. Яким має бути ставлення християнина до володіння зброєю, поцікавимося у священнослужителя під час духовного сніданку. Сьогодні з нами в нашій студії священнослужитель, пастор Олександр Козлов. Доброго ранку, Олександре.
Доброго ранку.
Дякую, що ви сьогодні з нами. Сьогодні говоримо про непросте питання, на мій погляд, тому що ця дискусія якось так піднялася останнім часом в нашому суспільстві стосовно взагалі володіння зброєю. Одні доводять те, що вона обов'язково має бути у кожного, хто тільки захоче цього, а хтось вважає, що ні, це не потрібно, тому що це призведе до ще більшої якоїсь злочинності і так далі. Але розпочнемо з віруючих людей. Часто можна почути, що все ж таки віруючі люди зброї до рук не беруть. Чи правда це?
Е, ну, дійсно, є в цьому доля істини. Ви навіть, коли робили вступ до нашої сьогоднішньої теми, анонсували тему, то ви сказали правду, що є деякі християнські конфесії, які навіть е, не йдуть в армію лише з тією метою, щоб не брати в руки зброю.
Угу. Зброя. Угу.
Так, тому ось ця е, навіть не проблема, ось такий погляд серед християн дійсно є. Просто тут потрібно провести різницю, про що ми говоримо, що ми маємо на увазі, коли ми кажемо не брати до рук зброю.
Ну, от це, це вважається щось таке, до чого не можна взагалі торкатися.
Чи ось це я хотів сказати. Так, дійсно, що коли ми кажемо не брати до рук зброю, то це не означає, що зброя, наприклад, сама по собі є гріховна, так, наприклад. От сам нечистою, так, нечистою, до якої не можна доторкатися.
Ну, якоюсь нечистою, так? До якої торкатися не можна.
Ми можемо сміливо доторкатися до зброї, ми можемо брати в руки, так, але ми говоримо про те, що ми не користуємося цією зброєю, ми її не використовуємо для того, для чого вона була створена.
Брати в руки не використовуємо. Угу.
Тому, коли ми кажемо, що християнин не бере в руки, в руки зброю, то ми в першу чергу говоримо про те, що християнин її не використовує за своїм призначенням.
Угу. Ну, дійсно, ніж теж може бути зброєю. Невже і ніж до ножа не торкатися?
Ніж може бути зброєю, звичайно, багато що може бути зброєю.
Ну так.
Може бути і слово навіть зброєю, чашка може стати зброєю, якась будь-яка річ, яка під, коли особливо емоції, так, коли особливо ти збуджений, будь-яка річ, яка попаде під руки, в якийсь момент може стати зброєю.
Навіть чашка може стати зброєю при неправильному використанні. Під руками.
Але ми говоримо про ось цю класичну зброю, так, в нашому загальному такому розумінні класичну зброю, що дійсно є зброя, так, і що дійсно створена як зброя, і що може бути використана як зброя.
Те, що насправді створене як зброя. Угу.
Тому саме ось про це ми говоримо сьогодні.
Угу. Тобто, в принципі, використовувати зброю, наприклад, в спортивних цілях.
В спортивних цілях можна, тому що, от, наприклад, є такий загальний вид спорту, як біатлон, так?
Угу.
Зимовий вид спорту, який дуже полюбляють наші українці, ми знаємо деяких відомих спортсменів. У них є ось ця спеціальна зброя, ось ця рушниця, якою вони стріляють по мішенях. Вона називається рушницею. Вона на...
Це насправді зброя.
І це насправді зброя. Вона на митниці оформлюється як зброя, наприклад.
Угу.
До неї використовуються закони зброї. Але це не є зброя, яка, наприклад, в армії використовується.
Угу.
Це іншого гатунку зброї. Тому, звичайно, що християнин може займатися спортом, може використовувати ось таку зброю ось в спортивних цілях, так.
В спортивних цілях. Угу. Ну, е, ми дійшли до цього питання, з якого я, в принципі, розпочав нашу розмову. Вільне володіння зброєю. Зараз дуже багато є таких думок, що це потрібно на законодавчому рівні запровадити в нашій країні, так як, наприклад, це в Сполучених Штатах Америки. Яке ваше ставлення до вільного володіння зброєю і чому?
Скажу так дійсно свою особисту думку. Я проти того, щоб на державному навіть рівні, на законодавчому рівні був, був прийнятий закон, який дозволяє вільно користуватися зброєю. Я розумію, що будуть прийняті якісь обмеження, я розумію, що не всією зброєю, якщо, наприклад, рано чи пізно буде такий закон прийнятий.
Я вирішив завести собі танк.
Так, так, я розумію, що будуть обмеження, що я не заведу собі танк, не куплю його, да, він в мене там під під'їздом, <laughs> чи в гаражі буде стояти, чи літаком буду військовим літати на роботу, наприклад.
В гіпер- в гіпермаркеті. Угу.
Я це розумію, що будуть обмеження. Ми говоримо про якусь там мінімальну, незначну зброю, незначний арсенал. Але навіть я особисто виступаю навіть проти цього. Чому?
Ну чому? Дивіться, против, ну, верніше, не противники, а ті, хто саме за цей законопроект такий ось, вони говорять про те, що навпаки це знизить злочинність.
Е,
Тому що кожен злочинець буде знати, що якщо він проти когось захоче, ну, використати свою зброю, у відповідь також буде зброя.
зможуть використати проти нього.
Так, і він буде боятися просто, і в результаті злочинність має зменшитися.
Так, так, але... <laughs> Але є так само ті, хто проти ось цього ось закону, який, можливо, буде прийнятий, да? Я не знаю, буде прийнятий, не, не буде прийнятий, але так, так, ми тільки, і ми, і ми тільки говоримо, да, ділимося думками.
Ну, про це тільки зараз розмови ведуться, але все ж. Так.
Але ті, хто кажуть, що ми проти цього закону, так, ми проти того, щоб вільно володіти зброєю, вони так само кажуть, а де гарантія, що людина, яка володіє зброєю вільно, і пішла з цією зброєю в супермаркет, в школу, на роботу, де гарантія, що вона під впливом емоцій не використає її не за призначенням, не для захисту, а для нападу, наприклад.
Угу. Угу.
Чи там, де можна обійтися без зброї, вона використає ось цю зброю. Тобто дати зброю людині, в принципі, не складно.
Ну так.
Потрібно лише проголосувати, так? Потрібно можна десь щось врегулювати, але простежити далі, що буде з цією зброєю, уже дуже складно.
Потім можна вирішувати, уже сталася якась подія, людина використала цю зброю, наприклад, поранила чи відібрала життя.
Угу.
Уже закон буде вирішувати, як ця людина використала зброю. А от сам факт, сам момент використання зброєю, зброї дуже важко буде проконтролювати. Тому дати, звичайно, що не складно.
Угу.
А от взяти відповідальність на себе, да, чи контролювати, як люди будуть використовувати, нести за це відповідальність, тут, звичайно, зовсім інше питання. І от, наприклад, ви згадали е, Сполучені Штати Америки, де є ось ця можливість вільно володіти зброєю, хоча там також свої е, закони є, регулюються, так, але є в них ось ця можливість вільно володіти зброєю.
Угу. Ну так. Угу.
І от у них, я нещодавно познайомився з статистикою, е, така ситуація, що двісті шістдесят чи скільки, точно зараз не пам'ятаю, мільйонів населення Сполучених Штатів Америки, я можу, можу помилитись відносно е, точної кількості населення е, Сполучених Штатів, а от і стільки ж вільної зброї на руках у населення.
Ну, головна суть.
Тобто скільки населення, стільки ж вільної зброї на руках у населення. І
І це ж не факт, що у кожного вона є.
не факт, що у кожного. Дійсно, ну швидше за все, що не у кожного.
Угу. Так.
У кого, у когось три, можливо, якихось одиниці, у когось жодної немає.
Так.
Але якщо у державі станеться якась така ситуація, коли населення буде незадоволене урядом, наприклад, так? Коли населення буде незадоволене політикою, то окрім регулярної армії, у цій державі є ще нерегулярна армія. Крім армії, яку можна е, керувати, якою можна е, управляти, є армія, некерована армія.
Є не керована практично. Угу.
Так, і коли, наприклад, ми даємо зброю чи в нашій, чи в іншій якійсь державі, коли ми добровільно даємо зброю в руки громадян, ми таким чином створюємо ще одну армію, яка буде неконтрольована, яка невідомо як, невідомо коли і невідомо проти кого використає цю зброю.
І, і як вона може організуватися?
І як вона дійсно може організуватися?
<laughs> Ну, дійсно. Дійсно. Ну, добре, але е, постає питання, як мені, наприклад, якщо в мене немає зброї, як мені взагалі захищатися?
Дійсно слушне питання. І е, дивіться, відносно навіть, щоб закрити попереднє і приступити до цього питання, ми повинні керуватися в першу чергу, якщо ми живемо в християнській країні, так, то в першу чергу нам потрібно керуватися е, біблійними принципами, що нам із цього приводу каже Слово Боже.
Угу. Так.
І, відповідно ж, ми тепер відповідаємо на питання, як захищатися.
Угу.
Знову ж таки, ми звертаємося до Біблії. В Біблії чітко всюди написано, що Господь буде наш захист. В Біблії дуже багато є обітниць, де написано, Бог каже, що я буду з тобою, не бійся, якщо ти потрапиш в якусь ситуацію, чи ти будеш річки переходити, чи в полум'я, чи вороги навіть будуть тебе оточувати, я завжди буду з тобою, я завжди тебе буду захищати.
Угу. Угу. Угу.
Тому в першу чергу християни, вони не покладають надію на зброю, вони покладають надію на Бога, який обіцяє захищати.
Ну, але ж я можу, ну, і будь-хто із наших глядачів може сказати, що але ж гинуть і віруючі люди, щиро віруючі люди.
Гинуть, дійсно, гинуть віруючі, гинуть віруючі люди.
Невже Бог не захищає?
Ми знаходимо біблійні приклади, коли апостоли, коли герої віри, коли пророки, їх, їх життя закінчувалося смертю, трагічно.
Ну, а де ж захист Бога?
Захист Бога де? Захист Бога, він проявляється, уже будуть результати захисту Бога у вічності будуть. От, наприклад, цікавий момент Євреям одинадцятий розділ. Ми тут трошки якби іншу сторону вже беремо відносно захисту Божого.
Ну, так, так, так.
Євреям одинадцятий розділ, ми там читаємо, що завершальні тексти ось цього розділу, ми читаємо, що багато хто скатовані, не прийнявши визволення, щоб отримати краще воскресіння.
Угу.
Інші дізнали наруги, рани, кайдани, в'язниці і так далі. І написано, всі вони не отримали того, що Господь для них обіцяв. Але в тому, що людина залишилася вірна Богові, навіть прийнявши смерть, але не звернувшись до зброї, наприклад, для захисту, проявляється велика віра. Тобто, коли людина вірна Богові до останнього свого подиху, це є найбільший е, еталон, найбільша ступінь віри.
Угу.
Тому якщо людина не звернулася до зброї, щоб себе захистити, але до кінця залишалася вірною Богові, ця людина в очах Божих, вона є взірець віри. Ця людина дійсно герой віри, тому що вона Бога вибрала своїм захистом не просто на словах, як ми кажемо.
Угу. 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 Ну і напевно, що в вічності, як ви сказали, ну, там відкриється, скільки разів Бог все ж таки захищав, а ми навіть того не знали.
Так, так.
Не знали. Ось, ну, дійсно згоден. Ще якісь є аспекти захисту?
Е, цікаво, ось що я хотів би сказати, що коли ми говоримо про захист, то ми не кажемо, що християнин він не відстоює справедливості, наприклад, так? Тобто християнин, він не той, хто такий, яким можна туди направити, сюди направити, він не має своєї волі, він не має свободи вибору, ну як вирішили, так і буде, так?
Угу.
Християни все-таки вони стоять на засадах справедливості, але ми не від...
Мають свою думку.
мають свою думку, так?
Угу.
Лише одне єдине, що ми не відстоюємо свою справедливість зі зброєю в руках. Ми проти того, щоб наші, навіть основані на Біблії принципи, правильні Божі принципи, ми їх не відстоюємо танками, ми їх насильницькими методами, так, зі зброєю в руках.
Угу, угу. Нас, насильницькими методами, так?
Я вам можу розказати два моменти. Перша, дві історії. Перша історія, вона така викличе, можливо, у нас посмішку відносно справедливості, а друга історія більш серйозна, яка дійсно говорить, що Бог нас захищає.
Будь ласка, у нас, звичайно, мало часу, але все ж.
Якщо ми... Ага, ну, дуже швидко.
Будь ласка.
Відносно справедливості. Один християнин ішов зі служіння, повертався додому, його зустріли люди, які до нього ставилися недобре, і кажуть, почали його бити. І кажуть, в Біблії ж написано, якщо тебе встав, вдарили в праву щеку, підстав іншу щеку.
Підстав іншу щоку. Угу.
Він не розгубився, він закачав рукава і каже, але ж в Біблії так само написано, якою мірою міряєте ви, такою і вам відміряють. І він з ними поспілкувався не тільки словесно, але й чим закінчилася та історія, вона закінчилась благополучно, бо вони зрозуміли ось свою помилку.
<laughs> Зрозуміло, так.
Але так, але я говорю про те, що християни, вони все-таки відстоюють справедливість. Я до цього хочу сказати, що ми не ті, ким можна направити туди-сюди.
Угу.
Але якщо більш серйозно сказати, то мені знайома історія одного служителя, який також був місіонером у одному регіоні. І ви знаєте завжди, що є коли місіонер, то є люди, які проти місійної проповіді.
Ну, звичайно.
І вони виступили проти цього місіонера. Вони домовилися його, знову ж таки, побити його. І він, коли повертався додому з місця служіння, він їх побачив там, він зрозумів їх задуми. І перша думка, і єдина думка, яка в нього була, він поклав руку в карман. А в кармані у нього була маленька карманна Біблія. Ось. І він молився при цьому, підходячи до них, очікуючи, як закінчиться ця зустріч, він з ними порівнявся і він пішов собі далі. Тобто те, що він очікував, що вони якось на нього нападуть, причинять йому якусь шкоду, не, не виправдалося. Через деякий час, коли він з ними зустрівся, вже в інших обставинах, вони вже були в іншому настрої, і він їх запитав, каже, чому ви тоді ось так мене очікували, чому ви не зробили того, що я очікував, що ви, що ви планували, так, і, і я знав, і ви знали, чим це має закінчитися.
Що плану... Що, що здавалося, планували.
А вони йому сказали, а як ми могли на тебе напасти, коли ми бачили у тебе в руках пістолет? Ми чітко бачили, що ти в руку, е, засунув руку в карман і ти потягнувся за пістолетом. Він розвів руки і каже, насправді не було ніякого пістолета, я потягнувся за Біблією, щоб е, це була для мене підтримка.
Була тільки Біблія.
Ось. А це те, про що ми говоримо. Коли ми звертаємося до Бога, то Він нас буде захищати, не ми себе будемо захищати.
Угу. Навіть ось такими методами цікавими.
Господь нас буде захищати навіть ось такими надзвичайними, да, надприродніми і цікавими в певній мірі методами.
Дуже дякую, Олександре. Дійсно цікава думка, звичайно, дискусійна думка, ну, верніше, тема. Ось, і можна про це ще багато говорити, але, на жаль, наш час вичерпано. Дякую, що були з нами. Я нагадую, друзі, ми говорили сьогодні про вільне носіння зброї, чи варто це робити, чи ні, з християнської точки зору. З нами був Олександр Козлов, священнослужитель. А якщо у вас залишились запитання до нас, чи у вас якісь інші є запитання, телефонуйте нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять, номер той же самий. Ми чекаємо ваших дзвіночків, ми чекаємо ваших а, звернень до нас. У нас зараз невеличка пауза, але скоро ми повернемося, щоб дарувати вам ще багато цікавого.